Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, що прийшли. Дякуємо на цю урочисту подію, що завітали до нас. Другий рік більше людей. Ми надіємося, що на третій рік прийде ще більше людей, ще більше свідомих українців. Підростуть наші маленькі діти, які будуть представляти Україну на міжнародному рівні. Лондон – столиця не лише Англії, але й столиця світу, одна з. То нехай ми побудуємо в Києві таку саму столицю, відродимо нашу столицю Київської Русі, яка споконвік будувала і розбудовувала всю нашу Київську Русь. Повернемо собі історію. Я дуже хочу вас привітати з цим і святом, і не дуже святом, і цією подією, але для нас це все одно свято, тому що ми маємо змогу вшанувати загиблих і підтримати та розвивати нашу історію і показувати світу, що ми українці, хто такі українці, сучасні українці, modern Ukrainian, ті люди, які зараз будують свою історію, сучасну історію України. Долучайтеся, будь ласка, до розбудови цієї України, розбудови не лише України, але й Київської Русі, тої історії, тої серцевини, що ми були колись. Я дуже вас всіх прошу завітати на наступний рік та пам'ятати про цю подію в себе в серцях кожного дня та про тих людей, хто загинув.